Ми знаємо в історії тридцять сьомий рік минулого століття, дві тисячі років назад теж закликали розіпни його, і прокуратор розіпнув. Але тоді розіпни вимагали переважна більшість свідомих громадян. А зараз ми бачимо, що такої кількості немає. Кілька сотень людей вимагають розп'яти зараз Насірова. Чи може суд піти на таке?
В декларації мені це там казали вже, там, знаєте, як багато разів, начебто є багато землі. Дійсно, є орендована земля в Чернігівській області, де я все життя е, мріяв посадити яблуневий сад. Ну, ще цього не посадили, але це просто щоб було зрозуміло. А, далі. Моєї дружини так сталося, що по заповіту, по заповіту вона володіє часткою в чотирьох об'єктах нерухомості, які повністю вказані в моїй декларації. В деяких з цих е, об'єктах нерухомості її частка одна сорокова доля.
Ну, по-перше, розмір задекларованих коштів грошових при переведенні їх за курс, за курсом ен бе у, як з готівкові кошти, як з валюти, так і з національної грошової одиниці гривні, складає близько п'ятдесяти п'яти мільйонів гривень. Це лише готівка. А по-друге, щодо яблуневих садів, ну, паном Насіровим, пан Насіров володіє близько п'ятдесяти сотками землі у Чернігові, у місті Чернігів та Чернігівській області. Вартість даних земельних ділянок в загальній сукупності складає щонайменше два мільйони гривень. Романом Михайловичем задекларовано було, були дві квартири в місті Лондон на Лайон Харбор та на Феллоуфілд. Окрім того, Насіров Роман Михайлович, як встановило слідство, мешкає в триповерховому будинку в місті Козин, який належить його, оформлений на його дружину Глімбовську. Квартири площею шістдесят шість квадратних метрів на бульварі Лесі Українки, квартири площею вісімдесят шість квадратних метрів на вулиці Грушевського, дев'ять, квартири площею сімдесят дев'ять квадратних метрів на Феодори Пушніної, місто Київ. Крім того, в розпорядженні сім'ї є транспортні засоби, Тойоти Land Cruiser та мотоцикл Harley Davidson.